Духовне послання для людей, які народилися першого числа. Ти людина, що тримає перед собою палаючий факел, палаючий вогонь Божої любові. Тебе Бог наділив здібностями чудотворця. Ти завжди пам'ятай про це, зумій це в собі розвинути і реалізувати на благо багатьом людям, які стикнулися з тобою. У твоїй долі знак божественної зірки. Ти є диво Бога, тому що Бог у тобі, і Він є диво. У тобі сила думки, розуму і сила землі. За думкою йде енергія матеріалізації, тобто дії. Розвивай свої здібності і віддай їх іншим людям. Коли ти йдеш за енергією призначення, ти відчуваєш підйом, натхнення, стан радості та щастя. Тобі добре і твої очі сяють. Ти стаєш красивішим, привабливішим. Бо краса йде зсередини, як світло Божої любові. Все навколо здається дружнім і прекрасним. І все насправді і є таким, тому що ти потрапив у свій унікальний і тільки тобі зрозумілий, рідний і співзвучний потік. Він накрив тебе своїм крилом, як вірний друг і помічник. Він завжди буде з тобою поруч, якщо ти сам дозволиш йому бути. Бути з тобою єдиним цілим, бути твоєю наповненістю, світлом і любов'ю, і щастям. Це ти і це божественна присутність у тобі. Простягни руку, і на неї впаде з небес перо ангела. І ти зрозумієш, Бог завжди з тобою. Тобі необхідно зрозуміти і повірити, що ти народився чудотворцем, що ти і є ним, оскільки Всесвіт наділив тебе цією якістю при народженні. І тобі важливо завжди пам'ятати про це. Навчитися керувати силою свого розуму, силою думки, виробити в собі позитивне мислення. Навчитися бачити прояви Божого в житті, навколо себе, у своїй повсякденній реальності.
Намагатися розуміти знаки вищих сил на своїй життєвій дорозі. Навчитися ні в чому і ніколи не обмежувати свої думки і прояв Бога всередині себе, а отже, перестати сумніватися. У чудеса тобі слід навчитися вірити безумовно. Чарівником дано стати тому, хто жодного разу не засумнівався в можливості дива. І чудеса стануть нормою твого життя. А простіше кажучи, божественна присутність і водійство, і заступництво супроводжуватимуть тебе завжди. Де б ти не опинився і що б не робив, пам'ятай про свою чудотворну зірку, адже ти чудотворець. Доглядай за своїм фізичним тілом, адже воно храм для духу. Тільки в чистому, світлому, просторому і повному енергії храмі можуть відбуватися чудеса і чари. Пам'ятай це та бережи себе. Ти здатен принести благо багатьом. Ніколи нічого не бійся і ніколи не сумнівайся в досягненні задуманого. Будь твердою і рішучою, дій, і удача прийде до тебе обов'язково, адже ти чудотворець. Запрошуй частіше вищі сили у свої задуми і справи. Навчися практикам медитацій та молитв. Благословляю, благословляю, благословляю. А для того, щоб вивести дану енергію плюс, у мене для тебе є медитація, афірмації, яка дозволить тобі розкрити себе по максимуму. Посилання на дану медитацію я залишу в описі до цього відео. Переходь, слухай на благо. Не забудь підписатися та поділитися з друзями. Сіємо насіння любові та добра.